Біля котельні на вулиці Гребінки розвантажують генератор. Його будуть підключати, щоб котельня працювала у випадку блекауту. Поки діють погодинні відключення, вмикати генератор не будуть, бо це значні витрати на пальне. Це один з тридцяти генераторів, які Чернівці теплокомуненерго купило за гроші з міського бюджету. Усі вже привезли у місто та зберігають на складах, каже керівник підприємства Ігор Ніколенко. Котельня на Гребінки відноситься до малих. Відтак, у випадку відключень електроенергії її можна запустити за допомогою генератора. Приміщення, які нагріваються від неї, як от школи чи дитсадки, також слугуватимуть пунктами обігріву у випадку блекауту. Їх адреси задля безпеки поки не розголошують.
При відсутності світла котельня повністю може працювати на дизель-генераторі. Це йдуть генератори промислові, тобто на них можна працювати двадцять чотири години. Але є періоди, коли потрібно надати можливість їм також відпочити, там до трьох годин. Фактично підключення здійснюється силами підприємства. На це ми додатково використовуємо матеріали. Підключення одного дизель-генератора займає до чотирьох годин. Коли він вже підключений і у разі необхідності його запустити, то запуск генератора займає до п'яти хвилин.
Наразі в Чернівцях приблизно десяток малих котелень підключені до генераторів. Ще понад двадцять мають підключити. Генератори коштували майже десять мільйонів гривень.